Так, дівчатка, сьогодні в нас тема баланс та ритм в зачісці. Так, така дуже важлива для нас тема, ми маємо з вами це вміти відрізнити. В нас вже є приклади, зараз будемо виясняти після пояснення, до чого ці приклади. Отже, як ви думаєте, що означає взагалі слово баланс в зачісці? Що це, в принципі, таке? Ну, навіть не в зачісці, просто зміст слова баланс.
Баланс одинакове.
Так, баланс, іншими словами, можна сказати, рівновага. І це щось, ну, скажімо, не те, що однакове, але це гармонійне. От, власне, ми з вами вияснимо, що баланс може бути виражений не тільки тоді, коли у нас все однакове, як ви сказали, так? Але по-різному, але він все ж таки має притримуватися певної норми, щоб це виглядало гармонійно. Відповідно, отже, давайте запам'ятаємо, що баланс, або іншими словами, рівновага – це є гармонія дизайну та пропорцій. Так? Гармонія дизайну та пропорцій. Тобто в нас є певні поняття щодо пропорції, так? І відносно цього ми також розуміємо, що дизайн має бути створений теж гармонійно. Ось, відповідно, дивіться, в нас дизайн і баланс, так, він може бути виражений, власне, за допомогою симетрії, у нас є таке поняття, асиметрії, а також неповної симетрії. От зараз вияснимо, власне, чим вони між собою відрізняються. Як ви думаєте, що означає поняття, власне, симетричне? І відносно чого ми маємо відштовхнутися, щоби, власне, розуміти, так, симетрична та зачіска чи ні? Що в нас, зразу у нас таке поняття є, хто пам'ятає? Від чого ми відштовхуємося? Вісь симетрії, правда? Пам'ятаєте, завжди я вам казала, є вісь симетрії в зачісці. Ну, в принципі, що таке вісь симетрії? Так, чисто, відносно будь-чого, будь-якого предмету. Вісь симетрії. Це якась лінія, та, яка ділить предмет, по ідеї, на дві рівні частини.
Половина.
Так? Або як мінімум ми відштовхуємося далі від цієї лінії, чи, от скажімо так, це якась лінія, відносно якої ми визначаємо праву і ліву частину, і дивимося, чи ця частина однакова відносно тої лінії, чи вона різна. І таким чином знаходимо це симетрія, асиметрія чи неповна симетрія. Тобто, що я хочу сказати? Я хочу сказати, чи знаєте ви, де проходить у нас, якщо ми говоримо конкретно про зачіску, вісь симетрії. Що є віссю симетрії в зачісці? В стрижці, в принципі, на волосяному покриві. Знаєте, знаєте.
Роль.
Проділ, так. Який проділ? Щось всі дуже довго, довго думають, але, слава Богу. Ну? Проділ, центральний проділ.
Центральний в більшості.
Центральний проділ в нашій зачісці, в нашому волосяному покриві. Це є що за проділ, який йде від серединки чола до серединки шиї через всю площу, так? І відповідно він ділить наш волосяний покрив на частини, на дві частини. А тепер ми повинні розуміти, що відносно того проділу ми далі дивимося на нашу зачіску і визначаємо, чи вона симетрична, чи асиметрична, чи вона, можливо, є таке поняття неповна симетрія. Скажіть мені, будь ласка, от коли ми кажемо поняття симетрія, це що означає?
З двох сторін одинаково.
Так, коли ми кажемо, що в нас звучить чітко симетрія, значить у нас має бути з обох сторін, з правої і з лівої сторони зачіски, так, відносно цієї вісі симетрії, у нас має бути чітко однаково. Однаковісінько, розумієте?
Мгм.
Ось. Далі, коли ми з вами кажемо, що є таке поняття, ну, і таким чином, якщо ми дивимося на ці зразки, так, як ви думаєте, який зразок відповідає поняттю симетрія?
Перший.
Перший зразок саме просте, елементарне, і підпишемо, що це є симетрія. Симетрія, добре. Тепер давайте подумаємо з вами, що може означати поняття неповна симетрія?
Наприклад, гривка на одну сторону.
Так, тобто ми розуміємо, що взагалі зміст того поняття неповна симетрія передбачає те, що власне в нас ми дивимося на зачіску і розуміємо, що її вже симетричною назвати важко, так? Але ще до асиметрії вона не дотягує, ця форма, розумієте? Тоді таким чином ми приходимо до висновку, що таке поняття буде звучати неповна симетрія. Це, власне, коли в нас якийсь боковий проділ присутній, там у нас може бути та сама стрижка, так? Але ми там зробили боковий проділ або зробили ще й гривку косу, так? Цю зачіску ще не можна назвати асиметричною, але вже симетричною вона не є. Тому таке поняття буде називатися неповна симетрія. Правда? І де тут воно? Де воно підходить?
Серед.
Другий малюнок. Неповна.
А третє вже виходить асиметрично, правильно?
Угу. Зараз ми вияснимо.
А, знову третє.
Може ні.
Четвертий ми то зовсім інше зараз будемо виясняти. Тепер дивіться, що таке асиметрія в вашому розумінні?
З однієї.
З двох сторін різні.
По-різному.
Тобто, коли ми дивимося так, ще давайте, що я не перебивала, ви що хотіли сказати?
Нерівновага. Нерівновага.
Абсолютна нерівновага, так. Ну тобто, ми зараз поговоримо, але розуміємо, що, власне, коли ми дивимося відносно вісі симетрії на праву ліву сторону, ми явно бачимо, що там є явна різниця. Так? Якщо це, власне, тут подібність, тут така незначна різниця, то тут явно виражена різниця, де ми бачимо, що на одній стороні в нас, ну це ясна річ, що це асиметричні стрижки тут прикладом є, так? То явно одна частина стрижки коротша, чи навіть якоїсь зачіски, а інша частина значно довша. Але повинні ми також розуміти, що якщо у нас дуже яскрава різниця при асиметрії, ну тут так, можливо, менш-більш середня, але буває так, що взагалі одна частина дуже-дуже коротка, вистрижена, а інша така доволі подовжена. Тоді треба також зрозуміти, що треба ще якусь додати таку зрівноваженість. І цю зрівноваженість можна додати, наприклад, за допомогою якоїсь прикраси. В даній ситуації, якщо це стрижка, можна додати якусь таку сережку, яка буде трошки, так знаєте, ну, це не обов'язково, бо люди, які роблять асиметрію, вони хотіли, щоб у них кардинально відрізнялася одна сторона від іншої. Але загалом, по принципу гармонії, якщо у нас кардинальна різниця між двома тими сторонами, рекомендується чимось оту коротшу частину доповнити. Звісно, що тут, ну, чим ви будете доповнювати, якийсь бантик вчіпити? Ні. Якщо б це була зачіска, можна би було ще щось теж таке придумати цікаве. А тут загалом вважається, що так би було цікаво і оригінально на ту частинку вдягнути от таку якусь довшу сережку, яка буде, власне, просто гармоніювати, власне, з тим образом, тобто створювати таку рівновагу. Зрозуміли? Чи є у вас питання до того, власне, до тих понять? Тобто, чітко, я думаю, що ви розумієте, так, коли тут у нас наведено, власне, стрижками, так само і аналогічно при побудові будь-якої зачіски, там, вечірньої, весільної і так далі. Зрозуміло, що якщо в нас ідентично однакові дві сторони, незалежно, що то за форма зачіски, то значить це в нас симетрія. До речі, щоб ви знали, що стрижку симетрично виконати це ще так, це ще півбіди. Але що стосується зачіски, от, наприклад, створити два ідентично однакових валики, так? Чи створити там, ну, я не знаю що, будь-що, що ми створюємо, дуже треба уважно, дуже вимагає великої чіткості, точності при створенні, власне, симетричної саме зачіски. Набагато простіше робити зачіску з неповною симетрією, будь-які елементи там можуть бути присутні. От, наприклад, ту ж саму бабету.
Треба створити симетрично. Набагато легше зробити асиметричну бабету, розвернути трошечки і все. А от чітко, щоб її контур співпадав по принципу симетрії, то саме з валиком і з будь-яким іншим. А особливо, коли це, наприклад, створено, скажімо, там якісь локони, хвіст з локону. Ну, дуже складно насправді.
Мгм.
Питання, чи це потрібно, тому що насправді зачіски, де присутня неповна симетрія, де присутня асиметрія, значно цікавіші, значно такі живіші, та? І на сьогоднішній день вони такі по тенденціях більш яскраві, але принцип полягає в тому, що, власне, щоб розуміли, що досягнути, власне, симетрії не так вже й просто. Просто є дійсно зачіски класичні, які мають відповідати симетрії. І тут теж треба, як то кажуть, прикласти значних зусиль, щоб це, власне, виглядало чітко. Зрозуміли?
Мгм.
Ось. Добре, тепер ми сьогодні ще маємо також, у нас звучить баланс та ритм, так? І ми про ритм тепер мусимо теж вияснити, що таке ритм. Як ви думаєте, що взагалі слово ритм може означати?
Мгм. Рух.
Рух. Ритм – це рух, так. І в нашому випадку це рух, напевно, волосся, правда?
Мгм.
Тобто, в принципі, ритм – це є такий рівномірний тип змін, що повторюється, або також його ще називають рух у зачісці, так? Ось, і, власне, ось цей ритм, як ви думаєте, він завжди однаковий, чи він може і чимось може бути різним?
Різне.
Як ви думаєте, яким? Якщо хтось слухав вже?
Діаметр плойки і.
О, так, тобто дивіться, ритм, ми розуміємо, по-перше, поняття рух. Пам'ятаєте, що я казала, рух в зачісці? А іншими словами, рух в зачісці – це згин. Не забуваємо, що рух в зачісці – це згин, в першу чергу. Коли ми кажемо рух в стрижці, то це може бути за допомогою різної довжини. Тобто це коли, наприклад, каскадна форма, асиметрична форма, форма, де змінюється довжина, ну, не, скажімо, можемо ми назвати з усіх наших відомих форм, ми знаємо, є найвідоміші 4 форми в стрижках, це тверда масивна, це рівномірна єдиноподібна, це прогресивна і це градуйована. Ми можемо назвати, наприклад, тверду форму віднести до того, що в нас там є рух. Правда? Ми будемо ще говорити про то поняття таке, власне, в зачісці динаміка і статика, так, але це пізніше. Але от якщо говорити про тверду форму, явно ми там руху не бачимо. Ми там бачимо, що все йде під одну лінію, все зберігається масивна тверда форма, тому там ми не можемо сказати, що в нас зачіска така з прогресивним рухом, та взагалі з будь-яким рухом. Так? Коли ми говоримо про градуйовану форму, Вже в залежності від кута, але чим більший там кут градуювання, ми розуміємо, що там буде присутній рух. Чому? Тому що там буде присутній об'єм за допомогою от, власне, зміни тої довжини. Так? При градуюванні вона така доволі плавна, але все ж таки вона створює об'єм і створює цікавість, і створює той рух. Коли ми кажемо про прогресивну, там ще більше, там велика прогресія довжини від коротшої до довшої. Та? Ми це пам'ятаємо, зверху завжди все коротше, внизу довше. Це вже є ось. Потім, коли ми кажемо про навіть рівномірну форму, все рівно вона по своїй структурі, знаєте, що таке рівномірна форма, прикладом завжди є зняття на пальці. Тобто однакова довжина в кожній точці, завдяки тому рухомому письму. От, і ми розуміємо, що, власне, там також створюється певний об'єм завдяки цій стрижці, і теж можна сказати, що рух волосся присутній. Особливо ще це залежить від структури. Якщо структура ще злегка хвиляста, це однозначно там буде рух присутній. І яку ми не ми ще не сказали про асиметрію. Асиметрія – це, звісно, що рух, тому що там значно коротше з однієї сторони, з іншої довше. Це однозначний рух, і то доволі такий швидкий. І от до того, ну, а також в зачісках, коли ми розуміємо, що в нас є елементи, і ми кажемо, що в нас, наприклад, є класичні елементи бабета, валик, равлик, кок. Там у нас є рух. Де? <laughs> Ми, пам'ятаєте, що ми говорили про це, що зачіски є монолітні. І от там вони є монолітні, там рух відсутній. Там все гладко, спокійно і плавно. Руху там нема. Рух, коли ми кажемо про структуру, про зачіски, про фактуру, ми розуміємо, що це має бути згин. А згин у нас є де? В локонах, в хвилях.
Це так само, як я робила локони, щоб зробити цю голлівудську хвилю, то я тільки не під тим кутом накрутила і все.
І не вийшло у вас, щось там у вас не вийшло.
Не вийшло.
Тобто розуміємо, що, власне, ось тут дуже гарно ви підмітили розмір щипців, так, діаметр щипців. Ось, тобто ми розуміємо, що прикладами руху в зачісці є все, що містить згин, тобто це є і різні види плетіння, це є локони, купа видів різних в нас є, купа таке негарне слово, ну тобто багато різних видів. І також хвилі. Хвилі – це беззаперечний елемент, дає рух. Так? І відповідно, хочу зразу підвести вас до того, що, власне, той ритм, він буває швидким і плавним. Як ви думаєте, яка різниця між швидким і між плавним?
Плавний голлівудська хвиля, швидкий афро, Крутка.
Ну, як мінімум, та, це можна так. Але також, дивіться, якщо розглядати хвилі, то також серед хвиль ми знаємо, що є холодні, є гарячі, є об'ємні, і ми кажемо більш рельєфна, пласка і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто, в залежності від того, як ми виконаємо хвилю, чи ті крони будуть чіткими, чи ті дуги будуть різкими, ми тут можемо побачити швидкий ритм. Тобто, що таке швидкий, де ми бачимо дуже такі серйозні вигини. Тоді ми кажемо, що це швидкий ритм. І звісно, що от навіть хвиля, вона може бути такою ледь-ледь-ледь, все-таки хвилею, але ледь-ледь, легкою. А може бути дуже різкою, чіткою, правда? І от тоді ми теж відрізняємо, що та, що є з дуже сильними вигинами, з чіткими кронами, вона має швидкий ритм в собі, так? Швидкий рух. Коли ми кажемо, що у нас така легенька, плавна хвилька, то це плавний ритм, правда? А от локони то саме, знову ж таки, ми можемо створити за допомогою, як ви кажете, афрокудрі, тобто дрібніших щипців, у нас буде дуже такий швидкий ритм, так? А може бути в нас там, наприклад, об'ємні щипці, так? І в нас такий дуже буде, якби об'єм, буде локон, але він буде дуже таким легким. Оце буде плавний, правда? Ну і так багато можна далі наводити, коли клієнтка просто злегка хвиляста від природи, так? В неї в'ється волосся, і це вже є плавний ритм. А коли ми там спеціально накрутили, нехай навіть об'ємними щипцями, але ми чітко це все зафіксували, так, чим? Лаком. І створили швидкий ритм фактично, так? Ну, створили чіткі локони, скажімо так. Ми знаємо, що є таке поняття чіткі, глянцево вичесані локони. Так? Це коли ми беремо пасмо, лакуємо, крутимо, потім розпускаємо знову. Тобто воно дуже-дуже чітке. А є таке, що ми накрутили так, що спеціально розчесали, щоб воно мало таку дуже таку натуральність. Правда? Ну от, і якщо ми дивимося на приклад цього малюночка, схематичного, <laughs> скажіть, будь ласка, де тут ми бачимо швидкий ритм, а де ми бачимо плавний?
Швидкий ритм, там, де накрутка.
Може, з цієї сторони це йде швидкий, а
Отут у нас така легка, ну наскільки я могла передати, легка накрутка. А тут у нас така хвиля, і ви бачите, що тут якби, ну що ви бачите?
Ну, воно таке ритмічне.
гладенько.
Так. Тобто я хотіла передати, і щоб ви зрозуміли, можливо, з того малюночка не так аж до кінця ясно, але хотілося б, щоб ви розуміли, що тут малося на увазі швидкий ритм, тому що тут дійсно багато ми, ну, крони, ви бачите, що я вже так їх малювала, щоб їх було помітно, тобто, що все-таки це швидкий ритм.
Мгм. Мгм.
А тут такі, в принципі, малися на увазі дуже-дуже легкі локони. Майже такі природні, типу, як вона сама так від природи в'ється волосся, або, можливо, там її крутили 3 години, але все-таки розчесали і залишили такий природній ефект, правда? Тобто все-таки давайте я підпишу, що тут був швидкий, швидкий, а тут плавний. Плавний. І скажіть, чи у вас ще є запитання до того, що таке баланс і що таке ритм? Подумайте, можливо, ще, ну, якісь, скажімо, так само у нас є ребра в зачісках, та? Ми виставляємо дуже часто доповнення.
Мгм.
Вони також можуть бути більш такими чіткими і більш зігнутими, тоді вони будуть вважатися, що вони створюють такий, власне, швидкий ритм.
Мгм.
А може бути так, як волосся такі легенькі, без таких згинів, без вираженості. Ми знаємо, як ми можемо їх виставити, а можемо так дуже м'яко покласти. І то саме з будь-якими локонами, то саме, ну, коса. Наприклад, і коси, мені здається, що все-таки все, що пов'язано з плетінням, воно в більшості випадків відповідає плавному ритму.
Мгм.
Хоча питання дуже велике, коли ми там створюємо якісь плетіння сітками, і ми їх розтягуємо, і ми їх виставляємо. Ну, можливо, це більше відповідає все-таки швидкому, тому що ми бачимо, та, от, якщо це сіточка розтягнута.
Мгм.
Хотіла приклад навести ще якийсь?
Я ні, хотіла спитати, чи є різниця, наприклад, от з туга косичка і
І розтягнута?
розтягнута трохи.
Ясна річ, що є різниця. На сприйняття вона завжди, ота косичка будь-яка, яка є розтягнута, вона завжди є такою легшою по масі, легшою по формі, по сприйняттю, об'ємнішою, такою цікавішою.
Мгм.
І, власне, якщо говорити навіть, знову ж таки, про звичайне заплітання коси, туге, то це буде більше відповідати плавному ритму.
Мгм.
А коли ми вже його починаємо розтягувати, оформлювати в якусь форму таку цікавішу, це вже буде більше відповідати швидкому все-таки ритму. Ну, самі посудіть, що ми, наприклад, створювали зачіску на основі плетіння сіточкою, але ми би її не розтягнули.
Мгм.
Вона би такою виглядала, ну, плетіння як плетіння, якийсь зміст в тому теж є, але воно би щось би йому так бракувало, та? Правда, ми розуміємо, що краще, коли воно більш розтягнуто. От у вас отут за вами на стіні є зачіска, бачите, це яскрава.
Тут навіть якщо взяти плетіння, то тут є таке не розтягнуте, а тут розтягнуте.
Так. Так. Так, ось. І це зовсім по-легшому сприймається, зовсім цікавіше. Ну, ви самі розумієте, що таке зачіска просторова, коли, власне, ми розтягнули і ми маємо і повітря, і лінію, воно сприймається дуже так цікаво, легко, оригінально. Коли ми просто заплели, це теж, ще раз кажу, якийсь в тому є зміст, але воно зовсім по-іншому сприймається, так? Ну, в тому ми і розуміємо, що швидкий він завжди дає якусь таку вираженішу форму, яскравішу, а плавний він дає таку спокійну, так?
Мгм.
Ну, от таким чином. Ще, можливо, у вас якісь запитання?
Кажіть. Можливо, хтось створював якісь зачіски. Навіть ми розуміємо, що ми за допомогою зміни отого ритму ми можемо якось оздобити зачіску. Бо, наприклад, у нас може бути просто створена бабета. Так? А якщо ми до тої бабети там додамо чи якісь ребра, чи якусь хвильку легеньку, і зовсім бабета стане такою цікавішою, правда, оригінальнішою, якоюсь такою фантазійнішою, скажімо так. Ну і так само при будь-якій такій класичній формі, там чи валик, знову ж таки, тут у нас прикладом був валик, ми додали там якусь косичку таку легку, так, трошки оздобили, він якось по-іншому сприймається, ніж би він був таким строгим валиком, скажімо так, є якась там фантазія. І доповнили такою легкою хвилькою, і вийшло в нас щось таке цікаве. Ми просто зачесали валик, ну не так би було весело. Правда? Окей. Якщо нема запитань більше, то можемо завершити. Якщо ще є, то кажіть.
Ні, нема.
Добре. Ну, малюночки такі схематичні, але я думаю, що ви зрозуміли.